Як розпізнати інфаркт? Всім вітання! Інфаркт міокарда – це дуже небезпечний для життя стан, що виникає внаслідок блокування кровопостачання серця. Розпізнати його вчасно дуже важливо, адже це може врятувати життя. Сьогодні ми підготували для вас основні симптоми інфаркту. По-перше, це біль у грудях, а саме тривалий біль у центрі або лівій частині грудей, стискаючий, пекучий чи тиснучий. Біль може поширюватись також на ліву руку, спину, шию, щелепу або живіт. Триває біль зазвичай більше п'ятнадцяти хвилин і не зникає після відпочинку чи прийому нітрогліцерину. Наступний симптом – це задишка, відчуття браку повітря, яке виникає навіть у стані спокою. Холодний піт, відбувається інтенсивне потовиділення без очевидних причин, далі запаморочення або втрата свідомості, що можуть супроводжуватися нудотою або блювотою. При цьому виникає різка слабкість, відчуття страху чи тривоги без зрозумілої причини. До менш типових симптомів, особливо у жінок, людей похилого віку та діабетиків, відноситься біль у верхній частині живота і може нагадувати печію, незвичайна втома та незначна задишка без яскраво вираженого болю в грудях. Перша допомога при підозрі на інфаркт – це, звичайно, виклик швидкої допомоги. Негайно зателефонуйте до швидкої і чітко поясніть ситуацію. Далі людину необхідно заспокоїти, посадити або покласти її у зручне положення напівсидячи, щоб полегшити дихання. Слідкуйте за її станом, контролюйте дихання та пульс. Якщо людина втратила свідомість і не дихає, треба починати робити серцево-легеневу реанімацію. Чого не можна робити, так це залишати людину одну. Не можна змушувати її рухатись і не ігноруйте симптоми, навіть якщо вони здаються незначними. Запам'ятайте, своєчасне звернення за медичною допомогою значно підвищує шанси на виживання та успішне лікування.